А в цьому році найбільш популярними виявилися два ключових львівських університети: Львівський національний університет імені Івана Франка і Національний університет Львівська політехніка. Після них вже йдуть Київські університети, далі Харківські. І, в принципі, в першій двадцятці є університети з більшості кутків країни. Самі абітурієнти обирають, чесно кажучи, все більш-менш стандартно і більш-менш звично. Більше за все їх цікавлять самі різноманітні економічні спеціальності, включає фінанси, менеджмент, включаючи управлінські спеціальності, як то публічне управління. Також вступники дуже цікавляться зараз IT-спеціальностями. Вічною цінністю, вічне є популярне право. Зараз дуже сильно вирісла популярність психології. Харків дійсно, Харків залишається на третьому місці, але він і раніше був впевнено на другому, а зараз трошки поступається Львову. Я думаю, це в першу чергу всі розуміють, що з безпекових міркувань. А що стосується інших міст, то після Києва, Львова, Харкова йде традиційно Одеса і Дніпро.